У попередньому відео ми розглядали, з чого складається бюджет, а зараз поговоримо про те, які бюджети бувають і скільки їх може бути. Як не дивно, але в країні може бути багато бюджетів різного типу. Для прикладу, в Україні станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року було вже затверджено вісім тисяч триста тридцять два бюджети. З них тільки один державний, а решта місцеві бюджети. Всі ці та інші бюджети, які до цього часу були не затверджені, складають єдину бюджетну систему країни. Залежно від державного устрою, бюджетні системи бувають двох типів – дворівневі та трирівневі. Дворівнева бюджетна система характерна для унітарних країн, таких як Україна, Польща, Франція, їм властиві наявність двох типів бюджетів – державного та місцевих. Державний бюджет один, і його затверджує Верховна Рада. Він забезпечує фінансування державних органів та виконання ними окремих загальнодержавних функцій на національному рівні. Для прикладу, фінансування оборони – це загальнодержавна функція, що здійснюється переважно через Міністерство оборони, охорони здоров'я через МОЗ, а освіти через МОН. Інший тип – це місцеві бюджети. Вони орієнтовані на забезпечення функціонування окремої території – міста, районного центру, селища або О Т Г. Їх затверджують органи місцевого самоврядування, і таких бюджетів багато. Трирівнева система поширена у федеративних країнах, таких як Сполучені Штати, Бельгія та Швейцарія. Вона має три рівні бюджетів: федеральний бюджет, бюджети окремих штатів або інших регіональних одиниць та місцеві бюджети. Більше про схожі та відмінні характеристики різноманітних бюджетних систем можна дізнатися в додаткових матеріалах курсу. А зараз детально розглянемо особливості державного та місцевого бюджетів. Бюджетна система схематично представлена на рисунку. Об'єднані державний та всі місцеві бюджети формують зведений бюджет України. Зведений бюджет не затверджується. Це аналітичний документ, який використовують для оцінки бюджету. Він формується для того, щоб можна було аналізувати загальні тенденції та робити висновки.
Наприклад, доходи проекту зведеного державного бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік планують у розмірі майже одна ціла три десятих трильйона гривень. Вони сформовані з доходів державного бюджету один трильйон гривень та доходів усіх місцевих бюджетів триста мільярдів гривень. Аналогічно видатки зведеного державного бюджету на дев'ятнадцятий рік становлять майже одну цілу чотири десятих трильйона гривень. Вони складаються з приблизно з восьмисот мільярдів гривень видатків державного бюджету і решта видатків місцевих бюджетів. Окрім зведеного бюджету України, бувають аналогічні форми зведених бюджетів областей, районів та міст. А зараз розглянемо кожен з рівнів бюджету. Державний бюджет. У дві тисячі дев'ятнадцятому році до державного бюджету входять сто двадцять дев'ять окремих бюджетів центральних органів виконавчої влади та інших державних інституцій, які функціонують на загальнодержавному рівні. Це окремі бюджети міністерств, державних служб, агентств, інспекцій, секретаріату Кабінету міністрів, апарату Верховної Ради тощо. Їхній детальний перелік можна побачити у додатку номер три до Закону України про державний бюджет України та, звичайно ж, в матеріалах даної лекції. Бюджети цих відомств складаються з бюджетних програм, які поділяються на такі, що забезпечують функціонування самої організації, а також що забезпечують фінансування різноманітних заходів для реалізації політики у сферах, за які вони відповідають. Отже, коли парламент затверджує державний бюджет, фактично він затверджує бюджети, або, скажімо, іншими словами, видатки та доходи цим ста двадцяти дев'ятьом установам. Яким чином це відбувається, ми, звичайно, проаналізуємо у нашому модулі три даного курсу. Структура державного бюджету може змінюватися з року в рік як наслідок різноманітних рішень уряду або парламенту, наприклад, утворення нових установ. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому порівняно з попереднім роком з державного бюджету додатково будуть фінансуватися чотири нові державні органи: Вищий суд з питань інтелектуальної власності, Державна інспекція з енергетичного нагляду, Національна комісія з радіаційного захисту населення та Агентство з управління державним боргом. Після затвердження державного бюджету можуть бути затверджені і місцеві бюджети, оскільки тоді місцевим бюджетам вже точно відомо, скільки коштів вони отримають з державного бюджету у вигляді трансфертів.
Усі місцеві бюджети мають бути затверджені до двадцять п'ятого грудня. Кожен такий бюджет затверджується окремо місцевими депутатами на сесії органу місцевого самоврядування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні має бути затверджено приблизно дев'ять тисяч місцевих бюджетів, серед яких є бюджети чотирьох категорій: обласні бюджети, районні бюджети, бюджет Автономної Республіки Крим і бюджети органів місцевого самоврядування, що в свою чергу поділяються на сільські, селищні бюджети, бюджети міст та районів у містах і бюджети об'єднаних територіальних громад. Бюджетна система динамічна і може змінюватися залежно від потреб часу та економічних викликів. Яскравий приклад її динамічності – це не тільки зміна кількості державних органів, які отримують фінансування з державного бюджету, але й зміна кількості місцевих бюджетів. На початок дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні було дванадцять тисяч місцевих бюджетів. А вже через чотири роки їхня кількість зменшилась на три тисячі. Зменшення на двадцять п'ять відсотків кількості місцевих бюджетів пов'язана насамперед з проведенням реформи децентралізації та створення об'єднаних територіальних громад. Окремо слід відмітити, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році, як і в попередні роки, затверджено не всі місцеві бюджети. Незатвердженими залишається більше п'ятисот місцевих бюджетів через проведення військових дій на сході України та окупацію Росією Автономної Республіки Крим. Отже, загальна кількість місцевих бюджетів та їхня структура може змінюватися. Причиною цього можуть бути як проведення окремих реформ, так і інші зовнішні чинники.